Всесвітній день здорового харчування відзначається шістнадцятого жовтня у п'ятдесяти країнах світу. Харчування є однією з найважливіших складових здорового способу життя. Від споживаної їжі залежить злагоджене функціонування практично всіх органів людини та їх взаємодія. Стан нашого організму визначається гармонійним співвідношенням необхідних компонентів. Саме на це і спрямоване здорове харчування, адже основним його принципом є навичка вміло поєднувати продукти, спираючись на їх складові. Кожна з них має своє завдання. Білки відновлюють пошкоджені клітини, посилюють імунну систему. Вуглеводи заряджають нас енергією, жири оберігають від різких перепадів температури і поліпшують засвоєння вітамінів, які в свою чергу беруть участь у процесах росту, діяльності систем організму, функції зору тощо. Усім відомим є поширений стереотип, що здорове харчування означає дотримання жорсткої дієти. Однак корисна їжа може бути надзвичайно смачною і різноманітною. Наприклад, ось такі канапки приготувала Сажина Даша з сьомого Г класу. А це здорова страва Гладіліної Аріани з п'ятого А. Спеціалісти рекомендують використовувати метод тарілки. Він полягає у поділі тарілки на чотири секції, що заповнюються необхідною кількістю поживних речовин. Половина посуди складається з овочей, зелені, фруктів та ягід, що є джерелом клітковини, яка є корисною для нашого кишківника. Чверть тарілки є концентрацією рослинних чи тваринних білків, тобто бобів, м'яса, морепродуктів, грибів. Остання частина тарілки заповнюється складними вуглеводами, що містяться в хлібі, макаронах, крупах, буряці тощо. Перелічені інгредієнти є основою тарілки. Також варто згадати про додавання до раціону невеликої кількості молочних продуктів, натуральних йогуртів, молока, кисломолочного і твердого сиру. Наш організм потребує їх менше чверті тарілки. Обов'язковим є споживання насичених жирів, що містяться в горіхах, рибі, насінні і деяких оліях. Також необхідно підтримувати водний баланс, випиваючи необхідну кількість води на день, що визначається вашою вагою та додатковими потребами, наприклад, тренування. Не слід обмежувати себе у споживанні чогось солоденького – шоколадки, печива чи тістечка. Головне – це дотримуватися міри. Не забувайте, що девізом здорового харчування є пошук нових поєднань смаків та гармонійне співвідношення продуктів. Дякую за увагу! Відео змонтувала міністерка культури та волонтерства учнівського самоврядування Миколаївського ліцею номер п'ятдесят п'ять Гайченко Марія.